Постраждала 21 людина. Учора ввечері, 10 серпня, росіяни вдарили по Запоріжжю керованими авіабомбами. Однією з цілей ворога став автовокзал. Люди, які перебували поруч, отримали множинні мінно-вибухові травми кінцівок, голови та черевної порожнини.
Запоріжжя залишилося без центрального автовокзалу, і з одного боку цей автовокзал раніше обслуговував здебільшого ту територію, яка наразі є окупована, але також саме з цього автовокзалу відходили рейси до Дніпра, Києва і всіх інших міст України, які здійснювали нам сполучення по нашій державі.
Окрім того, внаслідок ударів були вибиті вікна та пошкоджені покрівлі 20 багатоповерхівок. Постраждали і медичні заклади.
Клініка Запорізького медико-фармацевтологічного університету також постраждала. Десятки, а може навіть сотні вибитих вікон, зруйновано, пошкоджено харчоблок, а також на стаціонарному лікуванні там наразі перебували пацієнти, які, на щастя, не постраждали.